Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов із відра. Друзям посміхаюсь я, зичу всім добра. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами на занятті з малювання будемо малювати одну красиву, чудову квіточку. А яку, послухайте загадку. Наче сонце серединка, пелюстки біла хустинка. Знають бджілка і комашка, що звуть квіточку цю як? Правильно, ромашка. В природі, малята, зустрічається дуже багато різновидів ромашки. Одні квіти ростуть та прикрашають парки та квітники, а інші квіти ростуть на узбіччях доріг, у лісі та у полі. Давайте ж ближче познайомимося з цією красивою, чарівною квіткою, яку ми знаємо з дитинства. Ромашка – дивовижна квітка, вона схожа на маленьке сонечко, що дарує нам свою красу. Білі пелюсточки тонкі та ніжні оточують тонку серединку, на яку прилітають в гості жучки та метелики та працьовиті бджілки. Ромашку часто називають королевою луків та полів. І не дарма. Коли ромашок багато, вони схожі на величезне біле ромашкове море. Особливо красива ромашка на світанку, коли її прикрашають діамантові крапельки роси. Існує багато видів ромашок. Одні прикрашають сади, парки, квітники. Так називаємо аптечна ромашка. Вона використовується в медицині для лікування застуди. З її квіток ромашки отримують особливу ромашкову олію, а цілющі властивості ромашкового чаю в народній медицині давним-давно використовувалися людьми. Ще в стародавньому Єгипті ромашка була божественною квіткою, їй поклонялися, бо вона схожа на сонце. Ромашка – це символ доброти та чистоти. Вона часто згадується в народних піснях та віршах.
Тож розпочнемо малювати нашу чудову квіточку ромашку. Для роботи, малята, нам необхідний церета, аркуш паперу блакитного кольору, баночка з водою, пензлик та ватяні палички. Ще нам необхідні серветки, вологі та звичайні паперові і фарби гуашеві жовтого, білого та зеленого кольору. Для того, щоб нам працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Розцвіли ромашки в полі у ліску. Скоро буде вся земля у вінку, у вінку. Ой, сонечко, батенько, посвіти, посвіти. Ой, ти землю, матінко, зацвіти, зацвіти. Розцвіли ромашки в полі у ліску. Скоро вся земля буде у вінку, у вінку. Ой ти, сонечко, батенько, посвіти, посвіти. Ой ти, земле, матінко, зацвіти, зацвіти. Малята, тож давайте розглянемо з вами зразок, який я намалювала, квіточку ромашку. Давайте подивимось, на якому фоні я малювала ромашки. Молодці, правильно, на блакитному фоні я намалювала багато ромашок. Що є у квіточки? У квіточки є стебло, коріння в землю росте ромашка, є листочки. Якого кольору листочки? Так, стебло і листочки зеленого кольору. У квіточки є серединка, кругла, якого кольору? Жовтого кольору. Схожа вона на сонечко. Та є багато-багато тоненьких, ніжних білих пелюсток. Один біля одного, бачите, як вони всі розміщуються. Тож, зараз ми з вами також намалюємо ось такі квіти ромашки. Тож давайте будемо працювати. Тримаємо аркуш блакитного паперу однією ручкою підтримуємо, а в іншу ручку беремо трьома пальчиками пензлик. Мочуємо його у водичку і починаємо малювати зеленим кольором стебло. Ось так, згори донизу.
Малюємо тонесенькі лінії, на яких будуть розміщені наші квіти. Ось так. Три стебла намалювали. Помиємо щіточку. І тепер будемо малювати ватяною паличкою серединки наших ромашок. Беремо трьома пальчиками ватяну паличку, занурюємо у жовту гуаш і малюємо ось так серединку. Коловими рухами ось такі жовті серединки. Паличку покладемо і візьмемо знов щіточку, сполоснемо її і набираємо фарбу білого кольору. І всім плисом нашого пензлика починаємо від серединки малювати пелюсточки. Щільно їх одна біля одної. Ось так. Розвертаємо ручку нашу, набираємо знову гуаш і починаємо домальовувати всі пелюсточки. Щільно одна біля одної. І зафарбовуємо білим кольором ближче до жовтої серединки. Ось виходить така в нас квіточка ромашка. Продовжуємо далі малювати. Ось, дітки, близенько, ось так всім плисом повертаємо ручку нашу, малюємо пелюсточки. Набирайте густішу фарбу, щоб водичка не розтікалася. Ось так. І кінчиком пензлика домальовуємо ближче до серединки. Ось так зафарбовуємо всі пусті порожні місця. Ось так. Бачите, дітки, які виходять чарівні гарні наші ромашки. Ось так ручкою повертаємо одну пелюсточку до іншої.
Зафарбовуємо пусті місця біля серединки. Наші квіточки вже готові. А ще треба домалювати листочки. Листочки у нашої квіточки також ніжні, зеленого кольору. Ми їх будемо ось так малювати. Якщо ромашка лікарська, то в неї ось такі будуть тонесенькі листочки. І на них також багато-багато маленьких таких листочків. Ми їх будемо малювати примокуванням пензлика. Ось так. Примокуємо пензликом згори, розвертаємо ручку. І наша квіточка чарівна вийшла, але ж треба домалювати травичку. Травичку також малюємо плисом пензлика. Набираємо фарбу і ось так згори донизу такі маленькі лінії малюємо травичку. До кінця нашого аркушу паперу. Знизу проводимо ось так, домальовуємо зеленою гуаш'ю низ нашої травички. Ось така гарна робота в нас виходить. Зараз ми помиємо з вами пензлика добре і поставимо на підставочку. Витримо ручки серветочкою. Візьмемо серветочку вологу, витримо ручки. Діти, давайте з вами розглянемо, порівняємо, які ромашки я намалювала. Бачите, дітки, який гарний букет ромашок. Малята, а що ми сьогодні з вами малювали? Як називається ця чудова, ніжна квіточка, схожа на сонечко? Малята, я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, дітки, до побачення!